Доброго дня, любі малята! Всіх вітаю, ніжно обіймаю та всіх-всіх на заняття запрошую. Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо тему "Свійські птахи". І я хочу перевірити, як ви їх знаєте. Я вам буду загадувати загадки, а ви будете відгадувати. Кукаріку лунає зранку, будить нас до сніданку. Дітки, хто це? Це правильно, це півень. Шипить він, гогоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию має. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий, я хто, дітки? Гусак, правильно. Діти, хто сердитий у нас зранку, на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться хто? Індик. Молодці. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Це хто, дітки? Це курка, правильно. Довго він в яйці сидів. Мати його гріла, шкарлупу він пробив, розправив крила. Наче сонечко маленьке, таке жовтеньке, таке тепленьке. Це що, дітки? Хто це? Це курчатко. Молодці. Так. Шипить він і гогоче, це ми вже загадували, так? В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці. Їсть зерно, скубе травичку. Це хто, дітки? Це качечка. Молодці, всіх ви відгадали. А зараз ми ще пограємо, дітки, в гру, яка називається "Пташині сім'ї". Дітки, хто в сім'ї Півня. Назвіть, хто там живе? Тато півень, мама курка. А дитятко як називається? Курчатко. Молодці. Індик, тато, мама як називається? Індичка. Так, а дітки індичата. Тато гусак. Мама гусиня. А дітки гусенята. Тато, дітки, селезень, мама качка. А дітки як називаються? Каченята. Так, а тепер ще пограємо в одну гру. Хто як голос подає, дітки? Півень що робить? Кукарікає, да? Як він кукарікає? Кукаріку! А курочка? Що? Квокче, як вона промовляє? Ко-ко-ко-ко-ко. А качечка як голос подає? Кря, кря, кря. А селезень? А селезень, дітки, шипить. Шш. А гусак? А гусак, дітки, гогоче. Як він гогоче? Га-га-га-га-га. Молодці. А індик, дітки, що робить? Болобоче. Блух, блух, блух. Ось так він болобоче. А курчатко пищить. А як воно пищить? Пі-пі-пі-пі-пі. Молодці. Знаєте голоса всіх свійських птахів. Так, молодці, дітки. Дітки, а зараз ми пограємо в цікаву гру, яка називається «Хто тут зайвий?». Подивіться уважно. Гусак, курча, черепаха, індик. Як ви гадаєте, хто тут зайвий? Правильно, черепаха. А чому? Тому що це не свійська тварина, птаха. Пробачте. Так, а тепер. Дітка, а тепер подивіться уважно, хто тут зайвий? Качка, вовк, гусак і курка. Як ви гадаєте, хто зайвий? Вовк. А чому? Тому що вовк – це дика тварина. Молодці. Дітки, а тепер хто зайвий? Подивіться, качка, курча, жар-птиця і півень. Як ви гадаєте? Жар-птиця. А чому? Тому що жар-птиця не свійська птаха. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно грали. Заняття наше підійшло до кінця. До побачення.